Игорь, а есть ли данные в полиграфе, сколько есть ложнопозитивных реакций в среднем?
Ні, таких даних немає, і якби їх виділити неможливо. Це ж залежить від дуже багатьох факторів, від того, в порівнянні з чим ми це робимо, коли ми пред'являємо ці питання. Такої статистики немає. Можна лише сказати про те, що це буде більш притаманно для таких людей більш активних, для людей більш тривожних. Таких речей буде дуже багато. Для тривожних особливо, для людей, які там були збуджені якимись критеріями, неважливо, там, чи через те, що він чи агресивний на цей момент, через якісь там речі, внутрішні, зовнішні, неважливо. Тобто, чим більш людина в момент проведення дослідження така емоційно активна, тим для нас це буде гірше, і тим більша ймовірність того, що ми отримаємо результат, при якому поліграфолог буде писати, скоріше за все, що він причетний до чогось.
Интересная вещь. То есть, по сути дела, когда мы пишем, что он причетный, а он каже ні, а ему кажут, полиграфолог написал, значит да, и все, что ты кажеш, уже немає сенсу. И принимаются какие-то оргмеры. Вот, то есть здесь очень много зависит от квалификации полиграфолога, от его досвіда.
Дуже багато.
В психодиагностике ситуация немножко похожа, но она больше рассматривается как предупреждение. Там мы пишем: высокий риск взяток, откатов, воровства. Необходим контроль. Но что бы вы ни делали, вы все равно застанете за этим. Рано или поздно.
Угу.
Мы как бы предвидим, потому что профиль так выстроен, что это должно быть. Только вопрос времени. Вот здесь психодиагностика работает более экологично, как мне кажется, более щадяще.
Я думаю, що так як стоять абсолютно різні завдання, відповідно, і інструмент виконання і досягнення якоїсь цілі, він буде також категорично різним. Коли нам потрібно встановити, все ж ти взяв ці гроші чи ні, або ж ти злив цю інформацію чи ні, якби поліграф буде чудовим інструментом для того, щоб це зрозуміти, просто прекрасним. Водночас, якщо нам потрібно зробити профвідбір або ж якісь подібні речі, то То так.
Игорь, ну смотрите, приходит к нам, устраивается в офис молодой человек, который в офисах не работал.
Так.
А нам нужно его расспросить, продавал ли он лиды, сливал ли он конфиденциальную информацию. У него не было никогда в жизни.
Правильно.
А здесь нам важно понять, а будет он делать?
Так. Ну, так. Більше того, у нас тут взагалі розкривається дуже широке коло питань, адже він не знає, скоріше за все, що таке робочий день. І, можливо, він вважає, що він може кудись йти в робочий час, ну і тому подібного.
Да.
Там буде дуже багато питань до цієї людини.
Ну вот для таких я бы психодиагностику ставил.
Так, я згоден, в нього ще не було тих умов та досвіду, в яких би він міг себе реалізувати в певних обставинах.
Он еще не успел.
Все встигне.
<laughs>